Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні ми з вами подивимось Запоріжжя область у жовтні місяці. Що чекає, які загальні тенденції. Коротке відео я вже опублікувала, можете подивитись у шорцах. А зараз ми подивимось більш детально, розгорнуто. Відкриємо таємницю контрнаступу. Що по відчуттях? Тривожність. Хочеться гарних новин і таке, знаєте, буде, скажімо так, будемо переживати, що тих гарних новин і не буде. Опасіння будуть такі, що ні. Але то так тільки здається. Запоріжжя, жовтень. Під захистом будете. Але і від вас багато залежить всього. Небезпека з води по воді для об'єктів, які на воді. Дуже багато омани, дуже багато неправдивої інформації. Ворог заздрить. Ну, то теми, захист. Вас по захисту побільше. Треба час, дивіться, треба час для того, щоб здійснити задум. Буде вибор. Дивіться, якась помилка велика на фронті буде. Буде. Але вона буде виправлена. Можливо, просто зміниться тактика і трошки напрямок. Бачите, це ваші кам'яні баби, да? Ми її трошки прикриємо. Треба час, щоб конфлікт розв'язався на вашу користь. Зараз буде щось закладено у жовтні, що дасть результат пізніше, розумієте? Будуть дії, будуть операції, але вони розкриті, або результат від них буде пізніше. Труять вам землю. Будемо дивитись АЕС. Землю труять. Запоріжжя, жовтень.
Може якась хвороба прийти, важкий якийсь стан. Я знаю, що у вас там і викиди є. Слабкість у людей. Слабкість. Щось зі світлом може бути. Будуть проблеми. Більше, знаєте, більше страху. І тут жаба випадає, і на попередній колоді жаба випадала. Хтось дуже заздрить вам. Ворог заздрить. Маг то є ми. Слухайте, щось багато буде роботи зроблено для того, щоб у вас була гармонія у місті, щоб ви відчули насправді смак осені спокійної. У вас гарна осінь. Від долі не втечеш, буде і просвіт і у вас. І дивіться, будуть думати чомусь люди. Зараз будемо обстріли дивитися, бо дуже така важкувата карта. Люди думають будуть про те, щоб кудись втікати, втекти. Але я бачу, що тут ще можуть вивозити людей навіть з окупованих якось територій. Ви дозбираєте врожай, ваші поля будуть трошки звільнені, більше звільнені. Якщо сили на боці ворога, скажімо так, вищі сили, яким він там дари приносить, то ваша земля на вашому боці. І прийшов такий час, коли треба цю землю змінити. Звільнити. Запоріжжя. Я не боюся дивитись, але я дуже переймаюсь. Мені чомусь хочеться прискорити, прискорити. Давайте швидше, давайте швидше. Ну, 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 коли, коли, отак. Ну, коли? Ну, коли вже? Запоріжжя, жовтень. Обмана по грошах. Слухайте, відстоюйте свої права, тому що ви якось як очі закриваєте. Ви поговорили про те, що там десь вас обманюють. І все. Це як?
Ворог буде розвідувати, вишукувати і щось біля води знов показує. Вода на воді. Буде в Д Р Г дуже сильно працювати його. Ну, розвинута буде агентура в жовтні. Багато людей якось на стороні ворога. Будуть люди святкувати, гуляти, відпочивати, а військові думати, як вам мир зберегти. Буде гучно. Гучно і моторошно. Постійно, як чекаєте, що ось-ось кордони міста прорвуть, знаєте, не танки, а летить з повітря бачимо, але дуже багато буде падати перед місцем. Я знаю це відчуття, коли атакують саме ту вашу частину вашого міста, перед містя, район Запорізький. Запоріжжя, жовтень. Любові хочеться. Випадали закохані, були. От вони, от вони. Кохання хочеться, бачите? Але летить з повітря небезпека. Вас викриють ще якісь оборудки, не мовчіть, щось по грошах, щось замнуть. Не доведуть або до суду, або до виконання вироку. Не мовчіть, містяни, не треба. А що у вас зі школами? Будуть школи працювати в тривогу? До першого прильоту, а він буде. Він буде. І чомусь показують маленькі діти, якась проблема буде з маленькими, з малими, не з дорослими. От як, знаєте, якесь рішення прийняте, але воно не до кінця врегульоване. І ми такі молодці, ми все ж таки вирішили, потім страхи, страхи такі, самі себе лякають при владі. Ні-ні-ні, треба ж тільки, щоб це не наша відповідальність була, бачите? А якщо доведеться відповідати, будуть прильоти в день, буде страшна якась ситуація, після цього будуть переглядати. Втручання влади зверху.
Тут можуть, знаєте, як тимчас-, тимчасово обмежити навчання під час тривог. Отак, якось так, розумно скажуть. Спочатку скажуть да, а потім скажуть, поки що обмежуємо. Ну, тобто не заперечуємо, не забороняємо, але обмежуємо. Світло буде в Запоріжжі жовтень? Буде. Буде, є проблема, треба захищати. Десь будуть якісь поломки, але вони будуть, ну, швидко ліквідовані. У вас стара система, мабуть, тому що ем, коли буде ревізія, скажуть, що так у вас тут повинні чи як апарати стоять, або техніка. А де воно все? А ви скажете, а у нас такого немає. Ми з таким не вміємо навіть працювати. Чомусь про воду хочу запитати. Вода буде в Запоріжжі в жовтні? Знову йде карта, знаєте, імператора, тобто думати будуть. Якась буде проблема. Тут хоча б тепло, а тепло буде, опалення дадуть в жовтні. Затягнуть. Затягнуть, при тому навіть скандали якісь будуть. Будуть тягнути з опаленням. Ну, скажу дослівно, не знаю, як можна думати, чи варто зараз, чи взагалі варто його так вмикати. Якісь дурні рішення будуть прийматися, вімкнуть, але, ну, не без проблем. Яке ставлення до населення, знаєте, нічого. Терпіли, ще потерплять. Ну, от, от так іде. Не хочу нікого образити. Взагалі. Не моя мета. Так, Запоріжжя жовте. Перельоти, знову об'єкт на воді. Є радість і від військових, і десь ми закріпимося, але прильотів багато, знову передмістя. В місто дрони, дивіться, будуть розвідувати чомусь там, де багато людей. Але можемо збити, щоб в центр не влетіло. Буде влучення в центр Запоріжжя жовтий? Будуть бити, намагатися, можемо збити. Тут кажуть, що знаємо про їх плани. Але гучно буде, в місті буде гучно. Будемо дивитись частіше, періодично протягом місяця, але небезпека зберігається і для центральної частини, бо в вашому випадку можуть збити, можуть і уламка, може і уламками накрити зверху, да? Тому ми так, обережно. Василівка жовтень. Руйнування. Вода водойми, якась операція біля води, таємна, важлива висота якась буде наша. Є рух. Мелітополь.
Жовтень місяць, Мелітополь. Вони в обороні, ми сили підтягуємо. Ми там просунемось однозначно. На Мелітопольському напрямку будуть просування. Офіційно буде, буде об'ява і кажуть, що ну, от прям буде якась інформація, чекайте, чекайте. Але до Мелітополя ще далеченько. Тому саме місто буде потерпати від вогню прильотів. Причому самі ж, сама ж русня там щось детонує, буде дуже гучно. Топ. Бердянськ, жовтень. Неприємності для ворога створимо, але будемо чекати на ре- реалізацію якогось важливого плану, тому що він буде з води, на воді, а обстріли будуть по місту з повітря. І будуть об'єкти інфраструктурні біля води. Не думаю, може порти, може якісь бази. Треба почекати. Як недостатня інформація, бо недостатньо часу ще на підготовку. Щось готується. Бердянську готується, буде реалізовано. І чому тягнеться? Тому що ворог хоче дізнатися плани, не дізнається ворог план. Енергодар, жовтень. В обороні є прильоти по місту, є небезпека для цивільних. Енергодар, у вас стає нестабільно. Нестабільна ситуація і чомусь кажуть, нестабільна економічна, бо ціни зростуть, або їсти. Ну, щось провізію, не те, не те. Запорізька АЕС, жовтень. Куди, куди це ми? Зіткнення можливі поруч. Не будемо дивитись, як і чому. Можливі зіткнення, будемо прощупувати почву. А, є небезпека витоку на жовтень. Ні, щось з водою. Ну, може, резервуар, якась руйнація, але вона не дає виток. Ну, якісь неприємності будуть. Ми там якусь операцію провернемо зовсім-зовсім поруч. І ворог дуже сильно злякається. Якісь сигнали добрі будуть з ЗАЕС. Якісь можливості навіть, як її контролювати дистанційно. Не знаю як. Може, інформацію почнуть передавати. Не хочу ритися, тому що це стратегічний об'єкт, так, знаєте. Не хочу заглиблюватись. Так, мак. Жовтень. Так, мак. Жовтень. Колесо фортуни, це значить, що на нашому боці буде правда, і ми можемо з вогнем туди підійти дуже близько або навіть взяти. Є таємний план.
Буде звільнено там Токмак у жовтні. Є така можливість. Але не без втрат і не без вогню великого. Ворог тут може щось підірвати, щоб нам не дісталось. Ворог вийде з Токмаку у жовтні. Є така можливість. Є. Є. Скажуть, що зберегти людське життя, бо українці варвари. Ну, це я цитую ворога. Я так не вважаю. Але ми мали інший план. І оця зміна плану, це добре, що є можливість, що Токмак звільнять, але у нас трошки інший план, і ми все одно будемо діяти за планом. Нам недостатньо, що вони там з Токмакського напрямку відійдуть. Пологи. Пологи жовтень. Тут важкіше, тут бої, тут зіткнення, Пологівський напрямок. Тут є небезпека, тут наші хлопці чомусь тут, може там мінні поля, не дуже знаю, да, там географію, не буду заглиблюватись, але кажуть, що там важко, от хто буде там саме, сама земля, сам рух якийсь важкий, може заміновано все саме там. Прям два великих а, війська, війська наших зійдуться, багато наших буде. Треба, я тебе підтримую, ти мене. Може там не саме місто Пологи, може там якось буде рокіровка, але два великих мужі приїдуть і будуть консультувати, і будуть перемагати. Можливо, приїдуть, ну тут, знаєте, люди військ... людина військова, людина при погонах і людина, яка цивільна. Тут може бути якийсь офіційний навіть візит і дадуть зброю, добро, там також на прорив. Будуть дії. Гуляйполе, Оріхів, жовтень. Оріхів, жовтень. Може, може бути трохи тихіше. Оріхівський напрямок, жовтень. Сили підтягуємо, йдемо вперед. Да, ворога трошки відсунемо. Відсунемо, може бути трохи тихіше, але така тиша, знаєте, яка вбиває. Страшна тиша. Там ще будуть якісь люди. Руйнування будуть, але ну от як тихі моменти. Знаєте, от такого не було. Свіже повітря, знаєте, бачимо там степи, землю свою. І така тиша, що є надія на те, що, на те, що тиша буде і далі. Вільнянськ, жовтень. От треба, треба укріплювати, бо буде летіти. Буде летіти. Ні. Ну, небезпечно є, і як мінімум три небезпечні ситуації показала. Сфіналізуй мені по Запорізькій області на жовтень. Ворог дуже хоче знати інформацію, і він її, на жаль, отримає, і руйнацію об'єктів на воді, біля води. Мости, переправи, треба бути дуже обережним.